З першого березня Чернігів втрачає одного з перевізників. Компанія, що обслуговувала одразу кілька міських маршрутів, припиняє роботу через збитки. Чому система перевезень, яка після транспортної реформи вважалась однією з найуспішніших для міста, опинилася під загрозою? Говоримо сьогодні з начальником управління транспорту, транспортної інфраструктури та зв'язку Олександром Рижем.
До управління в цьому місяці надійшов лист про те, що один з перевізників хоче призупинити дію договору з управлінням транспорту на обслуговування чотирьох автобусних маршрутів. Даний перевізник – це ТОВ «Епітранс». Він обслуговує е, такі глобальні мікрорайони, як Масани, Подусівка, це маршрути двадцять, двадцять два, двадцять дев'ять і тридцять один. Це такі суттєві маршрути. Те, що він в листі вказав, це фінансові труднощі, економічні фінансові труднощі. Відповідно, це до управління, ну, нормальна практика, коли перевізник може призупинити дію договору або ж управління зупиняє, якщо він не виконує умови. Якби при нормальних умовах, то управління вже оголосило конкурс і назначило б тимчасового перевізника, щоб ці маршрути далі функціонували і таким би чином би все працювало. Але враховуючи, що у нас колізія в законодавстві, управління звернулося до військової адміністрації, щоб надав алгоритм дій і розпорядчі документи, як нам далі діяти, але на сьогоднішній день поки що до управління нічого не надійшло. Ми працюємо по Public Service Obligations, тобто таким чином ми компенсуємо різницю в тарифі кілометру пробігу. В місті є дві програми. Перша програма – це компенсація за пільгове перевезення, але вона поки що не діє, тому що механізм змінений, і компенсація за кілометр пробігу. Відповідно, різницю місто доплачує. Якщо перевізник з пасажирів і з пільгових категорій, що ми компенсували, зібрав ту відповідну суму, яку потрібно покрити, ну, за кілометр, то місто нічого не доплачує. Якщо ж він не дозібрав, то місто компенсує за по, по програмі кілометру пробігу. Були внесені зміни в програму компенсації пільгових перевезень військової адміністрації, такі речі, що ми тільки компенсуємо за ті транспортні засоби, які не підпадають під дію програми кілометру пробігу. Тобто таких в місті це чотири одиниці, це не низькопідлогові, які не відповідають дії програмі за кілометр пробігу. Відповідно, управління не може компенсувати за пільгове перевезення. Але ви знаєте, що в тому році було прийнято рішення військової адміністрації про те, що всі категорії населення, що в електротранспорті, що в автотранспорті, мають право безкоштовно рухатись. Але, відповідно, ще той рік, якби, Воно працювало, тому що був запас як фінансової подушки перевізників, то за цей час вони просто закінчились кошти і все змінилося. Змінилася і вартість палива, тому що тариф був розрахований по цінам двадцять першого року, затверджений у двадцять другому році, наприклад, в тарифі вартість диспалива – це тридцять гривень, на сьогоднішній день вартість диспалива – це п'ятдесят п'ять гривень, а може вже і більше. А якби працювала програма пільгових перевезень, то перевізники спочатку отримували б компенсацію за тих пасажирів, які вони перевезли, тому що на сьогоднішній день вже в місті Чернігові функціонує електронний квиток, і всі пасажири реєструють свої поїздки. Ми вже компенсуємо по фактично перевезеним пасажирам. Але враховуючи те, що в програмі ми не можемо заплатити за ті автобуси, які підпадають під дію кілометру пробігу, і утворилась така ситуація. Те, що зросте вартість проїзду в два рази, це міф, вона не відповідає дійсності, тому що перегляд тарифу для населення не розглядався. сімнадцять гривень, як була затверджена вартість, так вона і залишається. сімнадцять гривень для пасажирів, ну і відповідно дванадцять картка і п'ятнадцять банківська картка. Тобто для пасажирів тариф не змінювався. В одинадцятому місяці двадцять п'ятого року відбулася постійна діюча комісія з ціноутворення, де перевізники подали розрахунки щодо затвердження вартості саме розрахункового тарифу, це кілометр пробігу. В зв'язку з змінами, які відбулися, це і, як я вам казав, паливо, знову ж таки, мінімальна заробітна плата змінилася в розрахунок двадцять другого року, якщо сьогодні двадцять шостий рік, це вже інші ціни. Також змінилася і вартість обслуговування даних транспортних засобів, тому що, знову ж таки, все потягнуло за собою. Відповідно, перевізники звернулися, щоб переглянули ці. Ці всі документи управління передали до військової адміністрації, неоднократно зверталися про те, що просимо розглянути, прийняти відповідне рішення або відмовити в даному рішенні, але до сьогоднішнього дня ми нічого не отримали. Ні відмову, ні задоволення тих всіх звернень, які ми писали. На дві тисячі двадцять шостий рік передбачено п'ятдесят мільйонів по програмі пільгових перевезень, затверджено бюджетом, і сто п'ять мільйонів на компенсацію кілометру пробігу. Але управління не зможе поки що виплатити, заплатити ці п'ятдесят мільйонів, вони тільки зможуть ці п'ятдесят мільйонів, як можна так сказати, тільки може претендувати три машинки, які не відповідають дії програми компенсації за кілометр пробігу. Не треба збільшувати бюджет. Мова зараз йде про те, що треба прийняти відповідні рішення для того, щоб далі могла функціонувати транспортна система міста Чернігова. Ми зверталися, але відповіді, як завжди, ми не отримуємо. Якщо не втручатися в дану ситуацію і залишити все як є, то відповідно через деякий час е, може ще якийсь один з перевізників припинити роботу в місті і відмовитись від дії договору, призупинити свою діяльність.
І таким чином потім через деякий час ще перевізники можуть зупинитися, тому що в збиток працювати ніхто не буде ніколи.
Отже, рішення щодо програм компенсації досі не ухвалені. І якщо ситуація не зміниться, місто ризикує зіткнутися з колапсом транспортної системи. Йдеться не про підвищення тарифу для пасажирів, а про те, чи зможе місто зберегти систему перевезень. Для більшості чернігівців це означає одне – дорога на роботу чи додому може стати значно складнішою.